Вітаю всіх. Сьогодні в медіа-центрі Ukraine Одеса голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Дякую, що прийшли. Вчора тільки спілкувалися, але сьогодні, я так розумію, є важлива додаткова інформація. Будь ласка.
Всім доброго дня. Дійсно, у нас така підвищена частота спілкування пов'язана, звичайно ж, з серйозністю ситуації з електропостачанням в Одесі і в Одеському районі. Я хотів би на цьому брифінгу розказати про певні напрацювання, які вже є, і, відповідно, зорієнтувати жителів міста і області стосовно наших наступних дій і, звичайно ж, стосовно того, яким чином буде відновлюватися нормальне електропостачання і яким чином місто буде входити в планові графіки відключень, ті, які мають бути при нормальній роботі мережі. Отже, сьогодні було проведено засідання штабу під головуванням прем'єр-міністра, на якому були присутні також керівник ОВА, міністр енергетики, я і також керівники багатьох інших установ і організацій, які є дотичними до ліквідації наслідків вчорашньої аварії. І у нас є певне вже бачення, як будуть розвиватись події далі, як ми будемо відновлювати енергомережу і як буде відновлюватися, відповідно, нормалізувати ситуація в місті Одеса і в Одеському районі. Перш за все, хочу сказати, що, або повторити, напевно, вчорашню тезу про те, що аварія, яка сталася на одному з наших енергооб'єктів, сталася через те, що після масованих ракетних обстрілів і атак дронами камікадзе інфраструктури в Одеській області значно знижена надійність енергопостачання, обладнання, яке зараз забезпечує живлення споживачів в Одеському регіоні і по всій Україні, в принципі, воно, на жаль, перенесло досить значні навантаження і Велика частина цього обладнання, вона була відновлена після атак. І такі відмови, як на кшталт тої, яка трапилася вчора, на жаль, є в цій ситуації, ну, прямим наслідком тої кампанії проти української енергетичної системи, яку веде Російська Федерація. Станом на вчора було одразу після аварії втрачено живлення для більш ніж 500 тисяч абонентів в Одеській області. Більш ніж 200 тисячам вдалося за цю добу відновити енергопостачання. І зараз в Одесі і в Одеському районі 280-290 тисяч абонентів мають дуже обмежене енергопостачання. Станом на вчора графік був 2 години є світло, 12 немає одразу після аварії. І ви знаєте, що ми анонсували дві речі. Перше, що з усієї фактично країни зараз в Одеську область звозять генератори для підключення об'єктів критичної інфраструктури. Критична інфраструктура вчора була заживлена, але цю потужність, яку вона споживає, можна перевести на автономні джерела живлення, вивільнивши її для того, щоб дати більше населенню. І зараз ці дизель-генератори, вони вже в досить великій кількості приїхали в Одесу і відбувається їх підключення до об'єктів критичної інфраструктури. По мірі такого підключення графік, про який я сказав, очікується, що буде пом'якшуватися з схеми 2.12 до схеми 2.10, тобто 2 години є світло, 10 немає, 2.8. Паралельно з цим Укренерго в посиленому режимі веде відновлення всіх енергооб'єктів, які постраждали в Одеській області внаслідок атак. Ми, як я вже говорив, сфокусувалися на одному з них, який дозволить в якнайкоротші терміни відновити більш-менш нормально електропостачання міста і Одеського району. За нашими прогнозами, до кінця робочого тижня наступного ми повинні закінчити ці роботи. І відповідно, в кінці робочого тижня, тобто до п'ятниці, ситуація повинна значно покращитися. До того буде ефект від того, що буде підключатися на дизель-генератори критична інфраструктура. До п'ятниці ми плануємо в паралель завершити роботи на одному з наших об'єктів і, відповідно, це вже дасть значне покращення з точки зору графіків відключення електроенергії для споживачів Одеси і Одеського району.
Ми будемо при цьому прагнути до того, щоб справитися швидше. Але як організація відповідальна, ми даємо тут прогноз, який, ну, там базується на певному реалістичному сценарії, який враховує можливість там подальших атак, повітряних тривог, які сильно заважають і насправді сповільнюють виконання робіт і так далі. Але будемо намагатися справитися швидше. Зараз на цьому об'єкті працюють цілодобово 5 бригад аварійних. Це максимум того, що можна розмістити на цьому об'єкті, тобто це максимальна кількість людей, яку можна задіяти для ремонту цього об'єкту. Ці 5 бригад, як я вже сказав, працюють 24/7 і будуть працювати в такому режимі, поки ми не відновимо роботу цього об'єкта і не подамо більше потужності споживачам Одеси і Одеського району. Тобто ми забезпечені достатніми людськими ресурсами для проведення цих робіт. Роботи ведуться з максимально можливою швидкістю, матеріальні ресурси, мається на увазі матеріали, обладнання, все є, все є на об'єкті. І, відповідно, зараз ці роботи в такому авральному, максимально швидкому режимі проводяться. Це ж саме стосується і інших наших енергооб'єктів, де роботи також ідуть паралельно, але там завершення робіт очікується дещо пізніше. Тобто перший ефект ми отримаємо саме в кінці наступного робочого тижня, ну, до кінця дня п'ятниці наступного тижня. Я хочу зазначити, що вся от робота по відновленню енергопостачання, в ній бере участь багато організацій, всі є скоординовані, і ми хотіли би подякувати також за підтримку як обласній військовій адміністрації Одеській, Міністерству енергетики, нашим колегам з інших енергетичних компаній, з регіональних мереж і іншим колегам, також ДСНС, і іншим організаціям і інституціям, які допомагають ліквідації аварії, усуненню її наслідків. Ми тут дійсно в суботу і неділю досить скоординовано і швидко працюємо, і це дало можливість значно скоротити прогнозний термін усунення наслідків аварії. В звичайному режимі це зайняло б набагато більше часу, але нам вдалося разом спільно знайти рішення для того, щоб максимально цей процес прискорити і, звичайно ж, мінімізувати дискомфорт для жителів міста Одеси і Одеського району.
Підкажіть, будь ласка, існує якась співпраця з комунальними підприємствами міста, можливо, області, можливо, необхідна така співпраця, щоб була більш ефективна?
У нас на робочих нарадах, безумовно, були представники міської влади, і ми також, ми всі співпрацюємо разом для того, щоб усунути наслідки аварії. Ви розумієте, що без такої скоординованості це було би неможливо, тому всі абсолютно організації, які є дотичними до цієї роботи, вони всі знаходяться між собою в комунікації, в діалозі. Під координацією, безумовно, Одеської ОВА.
Колеги, будь ласка, запитання.
Вітаю, Ольга Дунська, П'ятий канал. Питання, коли мають прибути решта генераторів, чи є така інформація? Друге питання, чи розглядається варіант з диверсії, чи все ж таки та аварія це було виключно там, ну, природні, якщо так можна назвати. І там третє питання щодо того, коли от ви кажете, що приблизно до п'ятниці, чи потім повернете критичну інфраструктуру все ж таки на мережу, чи вона лишиться на генераторах?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, наскільки я володію інформацією, там більшість генераторів вже приїхала і зараз відбувається підключення, тобто ця робота йде постійно. Тому ми очікуємо, що от найближчі дні, по мірі того, як критична інфраструктура підключатиметься до автономних джерел живлення, власне кажучи, покращуватиметься поступово ситуація. Що стосується того, чи після відновлення нашого першого енергооб'єкту, який має найближчі терміни, такі найкоротші терміни відновлення, чи буде знята з генераторів критична інфраструктура, поки що не готовий відповісти. Думаю, що ці генератори, вони принаймні будуть, якщо не в роботі, то в доступності для міста і для області, для того, щоб підстрахувати на випадок якихось негараздів нових. Ну, під новими негараздами я, наприклад, маю на увазі можливі якісь атаки нові і так далі. Що стосується версії, чому це сталося, буде працювати спеціальна комісія, яка складатиметься з відповідних державних органів, в тому числі Держенергонагляду і енергетичних компаній, яка дослідить детально причини і чітку хронологію подій. Але попередньо, з нашої точки зору, це не є диверсія, а це наслідок того, що обладнання, яке декілька разів було пошкоджено внаслідок ракетних атак і атак дронами, воно просто вичерпало свій технічний ресурс і, звичайно, таке обладнання, воно має більшу кількість відмов, на жаль, ніж те, яке таким навантаженням не підлягало. Тому оця вся, скажімо так, вся ця кампанія, вся ця серія атак на енергосистему країни, вона дається взнаки іноді не тільки під час атак, а й якийсь час після того.
Колеги, ще вопроси? Питання? Немає? Дякуємо, Володимир, дякую, що завітали.
Дуже вам дякую.
За корисну інформацію.
Будемо інформувати про перебіг подій далі.
Спасибі. Будемо завершувати брифінг.
Спасибі.
Зберігаємо спокій разом до перемоги. На все добре.